Колеги, в понеділок був присутній на засіданні Рахункової палати. Були прийняті ряд звітів, в тому числі звіт про аудит по укриттях енергооб'єктів. Ми з Олексієм Юрійовичем вже обговорили це питання. ТСК буде витребовувати цей звіт, і в рамках роботи ТСК ми будемо там опрацьовувати це тарифоутворення і все. А я вважаю, що комітет має витребувати цей звіт взагалі з доцільністю побудови, з цією ситуацією, яка зараз є з обстрілами енергетики, наскільки ті кошти, а там немалі, там тільки на третьому рівні 9 мільярдів, наскільки це було доцільно, оце ті довгобуди, які фактично побудовані за ті 9 мільярдів на 25% на різних об'єктах і все. І як ми пам'ятаємо, ще попередній керівник уряду сказав, що на тому квітка більше грошей не буде будуватися, третій рівень не буде. Тому я думаю, що комітет має також витребувати цей звіт. Ясно, що з або очільницею Рахункової, або іменно з тим членом Рахункової палати, там пан Сергій, який доповідав цей звіт, і також заслухати, і якусь резолюцію комітет має винести на Кабінет міністрів, тому що вони в подальшому обговорюють всі ці питання, які там відбулися, тобто агенція відновлення постійно надає свої дальші пропозиції з цього питання, і ми не розуміємо, що далі буде з цим всім відбуватися. І найголовніше, як прораховувався оцей пілотний проект з тими укриттями. Тому що я на Рахунковій палаті стільки того всього наслухався, що виявляється, наприклад, підрядники не хотіли братися, тому що кошти приходили в кінець року. А вони що, не знали до того, що весь час так приходить? Чи це тільки після цього, як вони вирішили собі такий проект придумати і прийняти? Тобто там є стільки питань до тих, хто лобіював цей проект, іменно ті постанови, що проєктуй і будуй, де, наприклад, сам підрядник фактично проєктує і сам себе контролює.